Миколаєву загрожують проблеми з водою через зупинку дії спецдозволу. Ціни на залізну руду продовжують бити нові рекорди, а тимчасовий коридор до чорноморських портів України набирає обертів. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас! Миколаєву загрожують проблеми з водою через зупинки дії спецдозволу. Миколаївський глиноземний завод, який до лютого цього року належав російському олігарху Олегу Дерипасці, з 1 грудня буде позбавлений спецдозволу на видобування води в Миколаєві. Таке рішення ухвалила Державна служба геології та надр України. Чому це важливо? У міському водоканалі просять державний орган не призупиняти дію дозволу на користування родовищем, яке забезпечує до 20% всієї питної води обласного центру. Інших джерел артезіанської води з таким добовим дебітом у Миколаєві просто не існує. До того ж, водогін Миколаївського глиноземного заводу інтегрований у комунальну мережу водоканалу, що є значною перевагою для міста. Це для міста буде дуже погано, тому що ця вода є соціальною. Вода роздається жителям у великій кількості точок безкоштовно. Це дуже важливий соціальний аспект водопостачання. Нею користуються всі жителі міста, зокрема і маломобільні та соціально незахищені групи населення. В тих умовах, які склалися в місті Миколаєві, для нас ця вода дуже важлива, заявив у коментарі директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Ціни на залізну руду продовжують бити нові рекорди. Вже третій тиждень поспіль вартість залізної руди продовжує зростати. Як свідчать дані NASDAQ, цього разу рівень сягнув найвищого показника з серпня 2021 року. Січневі ф'ючерси на залізну руду, що найбільше торгуються на Далянській товарній біржі, за підсумком періоду з 3 по 10 листопада цього року зросли на 4,3% в порівнянні з попереднім тижневим до 961 юаня за тонну. На сингапурській біржі котирування базових грудневих ф'ючерсів станом на 10 листопада 2023 року зросли на 3,7 у порівнянні з ціною тижнем раніше 127 доларів за тонну. Чому так відбувається? Зростання цін на залізорудну сировину аналітики пояснюють занепокоєнням ринку щодо достатньої пропозиції та відновлення економіки на фоні покращення попиту з боку найбільшого споживача сталі в Китаї – сектору нерухомості, після низки стимулів з боку влади. Можлива нестача пропозиції сировини спричинена нещодавньою аварією на виробничих потужностях провідного світового постачальника руди Валі.
Інша австралійська гірничо-видобувна компанія BHP схвалила промисловий план, який може передбачати призупинення видобутку. Окрім цього, підтримку ринку додало зростання рівнів цін на сталь, а також очікування подальшого зниження процентної ставки для забезпечення достатньої ліквідності сектору нерухомості. Тимчасовий коридор до чорноморських портів України набирає обертів. В середині серпня в Чорному морі запрацював так званий тимчасовий коридор, запропонований ВМС України. За 3 місяці ним скористались більше 100 суден. Соте судно пройшло цим коридором у понеділок, 13 листопада. За цей час було перевезено 4 мільйони тонн вантажів. Переважно це зерно. Продукція добувної галузі теж транспортується цим коридором, однак поки що в незначній кількості. За даними ГМК-центру, обсяг залізорудної сировини, перевезеної цим маршрутом, становить трохи більше півмільйона тонн за 3 місяці. Це всього лише 4 суховантажі. Чому це важливо? Зараз український залізорудний сектор перебуває в складному становищі. Це багато в чому пояснюється блокадою українських портів Чорного моря, що унеможливило експортні постачання до традиційних ринків збуту Китаю і країн Близького Сходу та Північної Африки. Припинення постачань до Китаю призвело до втрати 19 мільйонів тонн експорту залізної руди. Відсутність постачань до країн Близького Сходу та Північної Африки – це втрата майже 2 мільйонів тонн експорту. Я, як голова Національної асоціації добувної промисловості України, сподіваюся, що підприємства видобувної галузі України зможуть повноцінно користуватись новим коридором і повернуться до вітчизняних портів, оскільки порти сусідніх країн не можуть швидко обробляти українські вантажі. Тим часом уряд України удосконалив вимоги до моніторингу, звітності та верифікації викидів парникових газів. А крайня новина стосується більше гірничо-збагачувальних комбінатів та металургійних підприємств. Європейська комісія у цьогорічному звіті щодо виконання Україною євроінтеграційних зобов'язань відзначила: в нашій країні важливо прискорити реалізацію дорожньої карти з декарбонізації, зокрема підготуватися до впровадження системи торгівлі квотами на викиди. Саме тому Кабінет міністрів України вирішив удосконалити національну систему моніторингу, звітності та верифікації викидів парникових газів, без якої запуск торгівлі квотами неможливий. Навіщо це потрібно? Як відзначає Мінекології, це рішення уряду має два основні напрями. Перший – це приведення українських вимог до моніторингу, звітності та верифікації викидів парникових газів у відповідність до директиви ЄС та імплементаційних регламентів Європейської комісії. Йдеться не лише про коригування певних формулювань, а про розширення переліку видів діяльності, які підпадатимуть під моніторинг. Тепер сюди включено і виробництво скла з потужністю плавлення понад 20 тонн на добу.
Другий напрям стосується дерегуляції процесів моніторингу, звітності та верифікації викидів парникових газів в Україні, спрощення вимог для операторів на строк дії воєнного стану. Зокрема, було вдвічі збільшено терміни подання планів моніторингу у разі наявності змін, а також продовжено перехідний період. Такі нововведення спростять процес звітування підприємств у сфері моніторингу, звітності і верифікації парникових викидів та водночас дозволять зібрати і верифікувати дані і показати світу наш потенціал щодо вільних квот. Вже через рік плануємо запустити пілотну національну систему торгівлі. У 2026 році вона має запрацювати в Україні повноцінно. Ми готові ділитися вільними викидами і робити наш внесок у світовий кліматичний трек, зазначив міністр захисту довкілля Руслан Стрілець. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку, а також чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. І наостанок зроблю одне оголошення. У грудні Національна асоціація добувної промисловості України проводитиме тренінги для надрокористувачів із імплементації ESG стандартів. Більше інформації про це ви знайдете за посиланням, яке буде розміщене в описі під цим відео. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!